Монумент «Воля» із залишків боєприпасів, знайдених на території Київської області, відкрили з нагоди другої річниці деокупації в Ірпені. Місто було під росіянами понад три тижні. Через бої позаторік збитків зазнало сімдесят відсотків Ірпеня. Загинуло понад триста цивільних жителів і близько шістдесяти місцевих оборонців. Ще до повної деокупації Ірпінь став містом-героєм. Як виникла ідея меморіалу та як про нього відгукуються, Дарина Коломієць розповість.
Меморіал «Воля» з написом «Цього металу замало, щоб нашу волю зламало» відкрили сьогодні опівдні. Його можна побачити тут, в Ірпені, або ж у три де-версії в інтернеті. Там же є інформація і про кожен боєприпас, який використали для інсталяції. Монумент розташований біля відділку поліції. Правоохоронці також долучалися до його створення, каже заступник голови Нацполіції Андрій Нєбитов. У постаменті спресували майже дві тони боєприпасів, зокрема і крилаті ракети.
Залишки цих ракет, мін нерозірваних, і наші вибухотехніки, інші поліцейські спецпризначенці долучилися до збору цих деталей для цього монументу. Вони з Київської області і здебільшого з Бучанського району.
Це місце обрали не дарма. Саме тут, у березні дві тисячі двадцять другого року, загинули тероборонівці, які захищали місто Ірпінь. Загалом, за період окупації на Київщині загинуло понад тисяча чотириста людей. Дарина Коломієць, Олексій Мовсисян, Суспільне новини.